Усім привіт! У цьому відео коротко розкажу про курс «Стан процвітання», але одразу скажу, що це буде дуже складно зробити, тому що курс глибочезний, я обожнюю цей курс, я пишаюся цим курсом, я обожнюю результати, які мають учасники і випускники цього курсу. Тому, відверто кажучи, я не уявляю, як втиснути всю цю інформацію і його широту в якісь п'ять хвилин, але я постараюся. Курс «Стан процвітання» про гроші, але навіть в його назві, навіть на воркбуку у нас написано «Курс про гроші і не тільки». Насправді курс набагато глибший, ніж просто про гроші, тому що просто папірці не є нашою ціллю. Якраз слово процвітання, воно класно відображає всю суть і ту ціль, яку я перед собою ставлю. Тому що процвітання – це не тільки про гроші, це про гроші в легкості, це про насолоду грошима, це про виконання свого призначення, це про високий рівень енергії, це про чергу на твої послуги, на твої продукти, це про класні стосунки в команді, в сім'ї, зі своїми клієнтами або зі своїми учнями, дивлячись, чим ви займаєтесь. Процвітання – це про стан щастя в достатку. От саме над цим ми і працюємо на курсі. Але одразу скажу, що він не про те, як знайти якусь високооплачувану роботу, він не про те, як купити дешевше, продати дорожче, він не про якісь воронки продажів і так далі, тому що абсолютно не в цьому суть. Бо є люди, які розбираються в бізнес-стратегіях, в таргетах, в воронках продажів, але абсолютно не мають вихлопу з тих своїх знань. А є люди, які абсолютно нічого з цього не знають і прекрасно себе реалізують. Є люди, які працюють менше, ніж ви, а отримують більше. А є такі, які працюють більше, а отримують менше. А є такі, які менше працюють і менше отримують, або більше працюють і більше отримують. І ви маєте зрозуміти, що суть взагалі не в роботогодинах. Суть не в того, скільки в кого роботи, яка в кого була освіта і так далі. Суть і причина достатку, вона абсолютно в іншому місці. Тут. І саме над розширенням свого фінансового мислення ми працюємо на цій програмі. Курс триває сім тижнів і має чотирнадцять модулів. чотирнадцять глибоко, повно розкритих важливих тем, які впливають на наше благополуччя. Одна із прекрасних новин, що перші два уроки я завжди віддаю в дар, і їх можуть прослухати усі охочі. Але це Не ті два уроки, які типу не шкода віддати. Це фундаментальна, повно викладена, дуже глибока інформація про те, як трансформувати свої негативні переконання. Ті переконання, які ведуть нас до безгрошів'я, ті переконання, які не пускають нас у реалізацію, а ви їх точно всі знаєте. Великі гроші даються важкою працею, в нашій країні грошей не заробити, та кому потрібен я такий експерт, коли є набагато краще. І ще дуже багато неочевидних програм, які сидять в нашій підсвідомості і не пускають нас до бажаної реальності. Отож, на перших двох уроках ми будемо розбирати алгоритм трансформації саме цих переконань, які нас обмежують. А далі уже на повному курсі ми підемо ще глибше в цю тему і будемо працювати з родовими програмами, тому що саме ці програми формують нашу картинку світу, з якої ми потім живемо це життя. А ви всі прекрасно знаєте, що зовнішнє – це відображення внутрішнього. Те, у що ми віримо, реалізується у нашому житті. Наступні кілька модулів присвячені тому, як уже зараз почати відчувати те, що я хочу створити. Тому що в цьому найбільший конфлікт, коли ми читаємо якісь книги «Думай і багатій», коли ми дивимося фільм «Секрет», коли ми розбираємося в премудростях сили думки. Як же почати зараз випромінювати те, чого в мене ще немає, якщо я насправді зараз знаходжуся на абсолютно іншому рівні. От саме на наступних заняттях я детально роз'яснюю цей алгоритм, і це доступно кожному. В цьому просто варто розібратися. Ключова практика, яку я даю на цих уроках, це віртуалізація. Іншими словами, як матеріалізувати свою ціль, як матеріалізувати своє бажання. Також ми поговоримо про те, як наш рівень енергії впливає на наше благополуччя. Далі буде обов'язково розібрана тема система «Я і батьки», тому що це дуже сильно впливає на нашу реалізацію і на наш рівень достатку. Якщо у нас є претензії до батьків, якщо у нас немає прийняття їх такими, як вони є, якщо у нас конфліктні стосунки, це теж буде фонити на нас. І питання не тільки в конфліктах, а ще й в тих ситуаціях, коли ми займаємо не своє місце у системі «Я і батьки». Наприклад, коли ми стаємо мамкою для мами, або батю, який все рішає, або, можливо, ми капризуюча дитина, якій не додали, не долюбили, не дорозуміли, не донадихнули, не до іще щось там. Всі ці штуки також будуть блокувати нашу фінансову реалізацію. Не оминаємо в цьому курсі ми тему «Я і партнер». З цим ми теж розбираємось. Гроші в сім'ї, сімейний бюджет, хто кому що повинен, а хто кому що не повинен, хто кому що винен, яким чином я випадаю зі своєї ролі дружини або чоловіка, і яким чином це впливає на гроші сім'ї і на реалізацію кожного із партнерів. В десятому і одинадцятому модулі ми переходимо до найцікавішого, до теми Карма грошей. Як ми засіваємо собі нестачу, як ми засіваємо собі фінансові втрати, як ми щоденно власноруч наближаємо себе до фінансового краху, до кредитів, до боргів, до невдячних клієнтів, до відсутності клієнтів, не розуміючи кармічні закони. Але не тільки про погане, також я дам чіткий алгоритм, як засіяти собі достаток, як створити успіх у своїй справі, як створити чергу із вдячних клієнтів, які завжди до вас повертаються. Наступні два модулі будуть присвячені темі призначення, тому що нема що говорити про великі гроші в кайфі, якщо ви займаєтеся не своєю справою. Це нереально. Ніколи, взагалі. Тільки розкривши свій талант, тільки віддавши світу свій творчий потенціал, який був закладений в кожного з нас від народження. Немає людей без таланту, немає людей без призначення. Є люди, які ще не познайомилися з собою, є люди, які не навчилися чути голос своєї душі, які по тим чи іншим причинам втратили себе. Але це все виправляється, контакт з душею, з вищим я, він налагоджується. І я не тільки про якісь буду говорити духовно-езотеричні, тонкі матерії. У нас будуть конкретні коучингові, дуже земні матеріали, які допоможуть нащупати своє призначення, змотивувати в якомусь моменті і усвідомити шляхи його реалізації. І фіналочка, поговоримо про фінансову грамотність, про те, як вийти з боргів, якщо вони є, про те, як створювати подушку безпеки, і ми з чоловіком поділимося нашим досвідом, куди ми вкладаємо свої гроші і який пасивний дохід наразі маємо. Крім цього всього, в кінці курсу вас чекає дуже крута можливість отримати зворотній зв'язок від світу на будь-який ваш запит. У вас буде майстер-майнд серед учасників цієї програми, який зазвичай приходить максимально інсайтно для усіх, хто бере у ньому участь. Також кожен учасник програми отримує наш легендарний, шикарний, прекрасний воркбук. А це робочий зошит, який методично розроблений для ще більш якісного засвоєння інформації, і з ним ви будете опрацьовувати кожен урок на двісті плюс відсотків. Але буду відвертою, слухати можна про це багато разів, але треба один раз це прожити і отримати цей досвід. Тому зараз передаю слово тим, хто спробував і вже отримав свої класні результати.
Я тобі вдячна до, ну, просто до сліз. Ти <laughs> Переформатувала просто моє життя. Просто перепрошила мене. Я забула, як мріяти. З тобою на цьому курсі я почала мріяти знову, як дитина. І тепер, коли я щось хочу, я знаю, що все, в мене це буде.
Я навіть на дев'ятому місяці змогла зробити якийсь такий міні-інфопродукт, на який прийшли відомі люди.
Я вдруге на курсі, ось мій перший воркбук, ось мій другий воркбук.
Я просто прозріла, скільки всього я отримала.
Ну, це реально крутий матеріал, реально крутий матеріал. З цим треба працювати кожен день. Це треба зробити як настольна книга твоя.
Коли, ну, настільки потужно, стільки всього, стільки інструментів, що треба тільки втілювати в своє життя.
Суперпотужне, круте і підтримуюче оточення, яке надзвичайно сильно змінило моє життя за останні три роки. Це усвідомлення того факту, що все насправді тільки починається, що межі немає, і найголовніше, що гроші – це інструмент для створення, для реалізації, для проявлення в цьому світі, і вони потрібні не для того, щоб виживати і шукати способи, як захиститися від цього світу.
Курс процвітання – це найбільше моє досягнення у дві тисячі двадцять другому році. Як результат, мій фінансовий дохід зріс на п'ятдесят відсотків.
У мене зник страх, що гроші зникнуть. З'явилася моя віра в себе, моя впевненість в собі. І через те все тепер добре. Я заробляю гроші, я розвиваюся, і я навіть коли нічого не роблю, вони звідкись приходять. Я не шкодую ні разу, що я пішла на цей курс, і рекомендую всім.
Це був просто період неймовірних змін, кардинальних змін в моєму житті. Від роботи на заводі в три зміни, коли ти просто як загнана лошадь по дванадцять годин на добу працюєш і не бачиш нічого просто в цьому житті, до, ну чесно, життя моєї мрії. Я займаюся улюбленою справою. Я себе зараз абсолютно інакше почуваю. Я не буду багато говорити, я просто надішлю тобі фото до і після. Ти все зрозумієш.
Реально, за останні три місяці мій дохід виріс в три рази. Це вау!
По-перше, я стала заробляти своєю діяльністю. По-друге, я самостійно можу купувати всі навчальні продукти, які мені потрібно, бо раніше спонсором був мій чоловік. По-третє, у нас з чоловіком стали якнайкращі стосунки.
І наразі я звільнилася зі своєї старої роботи, і мені запропонували а, участь у дуже класному проєкті, де я точно зможу реалізувати себе. Тому слухайте себе, а, думайте, де ви зможете себе реалізувати.
Я наважилася і дозволила собі нарешті звільнитися з роботи, яка не дає мені е, ніякої енергії, вона мене просто з'їдає, забирає.
І е, раніше в мене був страх, а як же я залишусь без роботи, що я буду робити, на що я буду жити. Мій чоловік в інтернет-магазинах продає товари. Я думаю, і раніше було два-три одне замовлення в день. Е, тоді думаю, а ну якщо буде десять, що буде? Е, не так давно було по десять замовлень в день. Думаю, ага, ми осилили, може більше. Чесно, я зараз з вами спілкуюсь, нам кожних п'ять хвилин капають замовлення, ми вже не встигаємо їх обробляти. І я думаю, о, класно. Тобто
Приходить повідомлення від моєї знайомої, написала мені, що я відчуваю, що тобі потрібні гроші, і кидає мені на рахунок на картку десять тисяч гривень. На тобі мільйон гривень, давай е, робити бізнес.
Що це найкраще вкладення в мене, яку я є на даний момент.
Яка була твоя точка А фінансова? Ну, от до курсу.
Мама в декреті вісімсот шістдесят гривень. На даний момент я в декреті заробляю від п'ятнадцяти до двадцяти тисяч гривень.
Чистий дохід шістдесят тисяч гривень в місяць.
Круто.
Да.
Це, це дуже круто. Це в тридцять разів, йо.
Да, да, да.
Аліна, ти світло для моєї душі. Я тобі дуже дякую і щиро прищиро дівчата усім і хлопці рекомендую. Обіймаю.
Боже, як це прекрасно! Я б слухала б і слухала це вічно. Мій головний меседж для усіх, хто знаходиться, можливо, зараз тільки на початку цього шляху, або, можливо, хтось уперся в фінансову стелю і топчеться на одному місці, ніяк не може ем, здійснити цей квантовий стрибок. Усім, хто має свою якусь певну фінансову ціль, я хочу сказати, що достаток, багатство і благополуччя, і процвітання доступні кожному. Немає таких людей, яким би не судилося, яким би було не положено жити в достатку. Такого немає. Усе, що нам треба, змінити налаштування всередині своєї кукуні, перепрошити ті програми і ті переконання, які нам заважають і не пускають до наших цілей. Я буду щаслива допомогти вам з цим на нашому курсі. Чекаю усіх на перших двох безкоштовних уроках, навіть якщо зараз у вас немає можливості, навіть якщо зараз ви не плануєте йти далі. Обов'язково на безкоштовні уроки треба прийти, тому що у мене є учасники, які були на нулях або в боргах, пішли на перші два уроки, отримали цінну інформацію, не пішли далі на курс, але реалізували це в своєму житті і вже на наступний курс спокійно могли оплатити собі участь, тому що те, що я даю на перших двох уроках, навіть цього достатньо для того, щоб почати змінювати траєкторію свого руху, перепрошивати свою картину світу і впускати в своє життя те, що нам належить просто по праву народження. Лист очікування під відео, коли буде наступний набір, вам прийде повідомлення і ви його точно не пропустите. Але реєстрація на лист очікування, вона вас абсолютно ні до чого не зобов'язує. Усім процвітання і достатку!